Вітаю, мене звати Вікторія, я представник компанії такої-то. Чи, чи цікаво, запитують мене, співпрацювати з нами по опту, по одягу та, ну, там різних товарів з Європи. Ну, думаю, прослухаю, що ж там таке <laughs> пропонують. Ну, коротше, натискаю один, вам відправлено смс-повідомлення з асортиментом. Вот, до чого я вам веду. Ставайте публічними, і вам будуть, публічними я маю на увазі, робіть відео, робіть рекламу свого бренду, і вам будуть надсилати і надходити пропозиції з роботою. Ви сидите і думаєте, де ж заробити гроші? Да елементарно, в інтернеті. А ви думаєте, де вони заробляються? В інтернеті. Берете і просто рекламуєте поки що те, той товар, який у вас є, а потім на вас будуть виходити просто поставщики, і все, і ви будете вже не самі шукати, ходити там десь щось, а вам будуть пропозиції надходити, а ви вже будете між ними обирати, який вам кращий товар, які вам кращі умови, тому що на вас вже виходять, а не ви шукаєте. І в цьому є свої плюси. Всім бажаю добра, натхнення, бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А я супчик варю, зажарочку жарю. От так от. <laughs> А ви який суп любите? Любите, до речі, сирний суп?